10 мільйонів гривень виділили з міського бюджету на пальне, буржуйки та харчі для пунктів обігріву. Про це повідомив міський голова Рівного Олександр Третяк. За його словами, частина коштів піде на закупівлю паливно-мастильних матеріалів, щоб генератори могли працювати цілодобово у пунктах обігріву, незламності та тимчасового перебування громадян. Також гроші витратять на придбання буржуйок.
Буржуйки фактично будуть потрібні для того, щоб забезпечити пункти обігріву, пункти збору людей у разі абсолютно відсутності електроенергії, світла, тепла. І навіть якщо генератори не справляться із забезпеченням тепла, то буржуйки – це старий добрий метод, випробуваний і тими містами, які перебували в умовах окупації, які перебували в умовах ведення бойових дій. Тобто фактично ми передбачаємо наявність усіх форм виживання міста в умовах війни, в умовах блекауту, знеструмлення, знетеплення і так далі.